Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо розмовляти про хліб. Що у мене на столі? Хлібобулочні вироби, хліб, варенички, булочки і батон. А з чого вони виготовлені? Так, з борошна. Щоб все це потрапило на наш стіл, потрібно прикласти багато праці. Спочатку хлібороби сіють зерно. Воно виростає в колосся. Комбайнери косять його. Зерно мелять на борошно. З борошна місять тісто і печуть різні вироби, які потім потрапляють до магазину. Хліб, як сонце, каже мати. Хліб, як сонце, каже тато. Хліб, як сонце, кажуть люди. Хліб, як сонце, завжди буде. І з чим порівнюють хліб? Так, із сонечком. Чому? Тому що сонечко і хліб тепленькі, кругленькі. Без сонечка й без хліба ми не можемо жити. До хліба потрібно ставитися з повагою. Його не можна викидати, якщо залишається шматочок, а погодувати пташок. То про що ми сьогодні з вами говорили на занятті? Так, про хліб. А як потрібно ставитися до хліба? З повагою. Хліб усьому голова, кожну крихту в долоню. От і все. До побачення.
Так.